Про нас, про Україну знають і, і про за нас хвилюються по всьому, по всій земній кулі. Коли я, коли люди читають репортажі, вони пишуть із Ізраїля, із Прибалтики, із Поволжя, із Москви. Вони пишуть, які ви молодці, що у вас іде культурне життя, що у вас розвивається культура. Дехто пише, я не розумію українську, але е, все зрозуміла серцем. А з Москви мені написала поетеса, одна з тих п'ятдесяти тисяч, що вийшли на Червону площу проти окупації Росією Криму. Так от вона написала, будь ласка, вишли мені, самоуч... пожалуйста, вышли мне самоучитель украинского языка. Я хочу понять у вас все. Ви розумієте, Москва вчить українську мову. Не тому, що <laughs> да, у Москві розуміють, що ми боремося не тільки за наші власні цінності, не за вишиванки, ми їх і так все життя носили. Навіть не за українську мову, ми і так нею завжди і спілкувалися, і писали, і читали, і співали. Ми все це мали і раніше. Але після двадцяти з гаком років української незалежності мусила вмирати Небесна Сотня. І зараз мусить вмирати, навіть зараз у свято, мусять вмирати чоловіки на Східному фронті. Вони вмирають за загальнолюдські цінності. І наші люди, наші друзі по всьому світові це розуміють і слідкують за нашими успіхами. І навіть проти рішень їхніх керівництв і правителів вони нам допомагають. Так що слава Україні! Героям слава! Предрассветная. Написано давно, но, к сожалению, подходит и сейчас. Когда при мысли птичья стая, ты видишь темень воробья, когда тревоги оплетают уют привычного жилья, и очень холодно светает, и сердце плачет по теплу, ты не забудь, я не святая, но я люблю. Когда безумье, пыль и грохот заполнит мир, как лужу грязь, и снова безнадежно плохо, в который раз, как первый раз. Когда твой мир дымит чужбиной, скрипит зубами скупо, зло, ты знай, твою согреет спину мое тепло. Любой зарок всегда гордыня, судьба бретер, судьба игрок, а вдруг да скажет, вызов принят, в ответ на гордость этих строк. Любовь и разум – эталоны, убережем ли их от зол? Древнейший способ быть соленым. Но если вдруг протухнет соль, Что ж, как смогу, смогу ответить. Пускай вокруг варье, гнилье, нет справедливости на свете, но есть надежда для, на нее. Не всем дано небес касаться, но в душной темени слепой смогу хотя бы миг остаться самой собой. И пусть безрадостную пору не распугаю стаи бед, но если есть во мне опора, она опора и тебе. И пестрый мир забудет злиться. Подлунный, мы с тобой в родстве, и миг все будет длиться, длиться, и будет свет.